Загинув чоловік, п'ятнадцятьох мешканців рятувальникам довелося евакуювати. двадцятого березня у Полтаві в будинку по вулиці Алмазній сталася пожежа.
О пів на першої ночі до поліції надійшло повідомлення від рятувальників про те, що у одному із багатоквартирних будинків по вулиці Алмазній відбувається пожежа. Прибувши на місце події та після ліквідації пожежі, слідчі та рятувальники під час огляду місця події виявили тіло п'ятдесятивосьмирічного власника оселі без ознак життя. Наразі його труп направлено на судово-медичну експертизу для встановлення точної причини смерті. За даним фактом, слідчим підрозділом за процесуального керівництва Полтавської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті двісті сімдесятої Кримінального кодексу України.
Сталася у Полтаві пожежа, в якій загинула людина і вісімнадцятого березня. Горіло по вулиці Київське шосе в одній з кімнат гуртожитку. Рятувальників викликали мешканці будинку. Тоді із задимлених квартир та коридорів ДСНСники вивели вісьмох людей. Господар же кімнати не вижив, розповідають місцеві.
Ощущення непередаваємі, я скажу. Розбудили ночі вже. МЧСники і поліція, що виходили всі з етажів, бо задимлення пішло нагору.
А на якому поверсі задимлення?
На другому було. Пожар з тої сторони досі, ще до сих пор розгрібають. Он.
Чоловік, який вживав дуже багато алкоголя, і от вчора буквально, чи позавчора, по-моєму, ну, заснув п'яний і згорів.
Жив сам. А як там, що там, я не знаю. Дитина вроді є, жінка була.
Помешкання, де загинув чоловік, було дуже захаращене сміттям, що ускладнювало роботу. Сильне задимлення спостерігалося на площі п'ятдесят метрів квадратних. Воно стрімко підіймалося вгору, повідомляють в Д С Н С.
І наші рятувальники ще тоді звернули увагу на те, що не працюючий гідрант. Про пожежу повідомили самі мешканці будинку. Коли відчинили двері, виявилося, що квартира ну, максимально захламлена сміттям, навіть було важко проходити. У кімнаті вони знайшли тіло загиблого чоловіка. Це мешканець цієї кімнати був. Людина шістдесят четвертого року народження, можливо, кинула недопалок, і це спричинило пожежу.
Причини обох пожеж наразі з'ясовують. За даними Д С Н С, з початку року в області сталося триста шістдесят вісім пожеж, в них загинуло вісімнадцять людей.